Вітаю вас! Минулі вихідні в Польщі були вибори в Сейм. Знаєте, читаючи українські, скажімо, засоби масової інформації, блогерів, вас читаючи, ну таке, так можна подумати, що вибори в Україні, їй Богу. Ну стільки обговорень, слухів, пліток, е, хтось лається, хтось підтверджує, потім одні там, хто за Туску, хто за Дуду, хто за Кваснєвського, хто взагалі невідомо за кого. Ну все. Все, все, все. Нова Річ Посполита. Ну, якщо ми так хвилюємось, а хто ж переможе там в королівстві польському? Все. Нова Річ Посполита, нова, нова. Дивіться, як ми так залізли туди. Ой, тепер Польща! Наша провінція чи навпаки? <laughs> А тепер, якщо говорити по-серйозному. Яке відношення мають вибори в Польщі до України? Це нам буде краще чи гірше? Ну, ви, напевно, екзитполи бачили. Там, ну, згідно, ну, як би попередніх, що, можливо, тепер буде за главного Туска. Він сформує свій уряд і буде тепер, ой, як он там, лівоцентристська, ну, коротше, буде тепер е, новий, якби такий лідер. Хоча він не зовсім новий, але от то був Дуда, це був Туск. Як варіант, я ще раз говорю, там ще обговорюють. Ну там е, дійсно не одна з партій не набрала абсолютну більшість, на відміну від України. Тому будуть формувати якусь коаліцію. Ну от коаліція може бути така. Відносно того, це краще Україні чи гірше? Ну от якщо почитати деяких наших блогерів, засобів масової інформації, то Туска це краще, ніж Дуда, це добре, от зараз це однозначно добре і так далі. От в такому духі. Інші говорять, ні, це погано, Дуда краще, Туска гірше. А де ж відповідь? А відповідь у мене. Да для України нема ніякого значення. Хто там переміг? Ні, ні, я не жартую. Я знаю, знаю, що ви страшенно любите читати дурнів. Обожаєте. І от вони пишуть дурню, ви її читаєте, а потім... А головою подумати, власною. От подумайте головою. Ну яке к бістю нам відношення ми маємо до виборів в Сейм Польщі? Ніякого. Ну яке бісця різниця між Дудою і Тускою? Ніякого. Невже ви не розумієте, що в Україні українська олігархія, в Польщі польська олігархія.
Будь-який президент, прем'єр, там, маршалк Сейма польського, це раб польських олігархів, але не українських. Ну не можуть українські олігархи впливати на польський Сейм, це логічно. Вони впливають на Верховну Раду. Тому від того, хто куди йде, не поміняє. Як були польські олігархи, як гавкали з українськими, так і будуть гавкати. А як ми гавкали з польськими, так і будемо гавкати. Невже ви це не розумієте? Ні? <laughs> А що ви тоді розумієте? Невже ви не розумієте, що конфлікт за зерно – це конфлікт між олігархами? Хто на цьому заробляє? Люди, о, фермери! Та пфу, плюньте всім фермерам. Тошнить фермери! Що той фермер може? Два відра зерна вкрасти з, з поля, все що може. Олігархи. Да, да. Добре, будемо називати їх польські фермери. Тим паче звертаю вашу увагу, що в Польщі три, три агробарона, які контролюють практично більшу, більшу частину всього аграрного сектора Польщі. Да, да, да. А, а що не пишуть? А тому що там срач заборонений. А у нас срач можна. Тому, а там не можна. Там тявкнеш і по задниці. Рап, все. Тому да, там на сьогоднішній момент в Польщі дійсно три на цих барона. Не заперечую, там є вплив е, ті, трішки німецький, вони гавкають. От якраз ці е, польські гавкаються з німецькими е, олігархами. Це є, є. Але ну, будь-який, будь-який прем'єр-міністр Польщі, він працює на польських олігархів. Польських, польських. Виключно! Вони його ставлять, вони його ведуть до влади, вони його фінансують, вони його підтримують. Тому він відробляє те, що в його інвестували. Отак це працює. В Україні українські олігархи. Да. Ну, наша влада відробляє теж плюс українські олігархи. Отак воно працює. А те, що там Туска, Дуда, там ці рідні. Єдине, що да, треба сказати, що на відміну від України, там давно вже не було всіх майданів революцій, і там, от дивіться, зараз, наприклад, поміняється, але новий, наприклад, прем'єр не буде терор устраювати по відношенню до тих олігархів, які підтримували попереднього. Такого не буде. Наші засранці це роблять. Наші, оце засранці, по-другому ніяк не скажеш. Це шкодить економіці, всім шкодить. А там цього нема. Ну от, ти підтримав цю Дуду. Підтримав. Дуда програв? І це не значить, що на тебе зараз будуть пресинг давити. Ні, ні, ні. Цього там нема. Не заперечую. Підтримуєш Туску? Да. Тебе не да. От тут така система. Оце нам треба так зробити. <laughs> Це буде да. Але від того, що міняється, нічого не міняється. Дивіться, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну, Польща, Україна рядом.
Да, є більш тісні зв'язки, менш тісні, ну ви самі знаєте, велика кількість українців працює в Польщі, біженці, це все є. Оці всі заяви, там оберемо біженців, будемо платити. Зрозумійте, е, мода на біженців закінчилась. Ну, біженцями можна бути місяць-два, тоді дійсно там. А зараз на сьогоднішній момент будь-який прем'єр-міністр, якщо вийде все, скаже, дайте гроші, ми будемо платити українським біженцям, його тапочком закидають. І буде право. За скільки ж можна? Ну, ми і так же другий рік платимо, сказилися ви чи що. Все, все, біженці закінчилися. Відносно праці, ну, що я вам скажу, хлопці? Поганенько, що наші ніяк не вирішать, як це організувати. Тому що дійсно дуже багато українців хочуть працювати. Хоча звертаю вашу увагу, ви знаєте, скільки в нас карт поляк? А знаєте, що останнім часом у нас кількість цих карт поляків і громадян Польщі стільки стала. Ні, ну ви знаєте, що хтось там біжить через кордон так, так, а хтось тупо купує паспорт поляка і нема значення, були твої родичі, не були, це все гроші. Паспорт поляка і за кордон. Так, є, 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 є. І хлопці, скільки ви не транділи про патріотизм, да плювать я на нього хотів. Патріотизм весь в грошах. І люди ще зараз купують карту поляка, або, ну, карту там не паспорт поляка купують, їдуть в Польщу. І, і такі патріот, а таких вишиваночках вони, ай-яй-яй-яй-яй. Оце таке. Так що все дуже просто. Відносно того, вступаючи ми в євроспільноту. Ми в євроспільноті будемо, ну як сказати, штовхати з поляками. Будемо, будемо. По-перше, аграрний сектор, однозначно. У нас більш ефективний, більш прибутково. Ми повинні задавити Польщу. От якраз оці <laughs> три агробарона польських, вони більш всього не хочуть, там виявляєтесь. От вони срачі, мітинги, Бандеру згадують, ну вони ж проплачують. Так. Ну це їм там мало поможе, допоможе, тому що Польща, вона якби там впливає, але... І тоді буде ось, ой, битва буде. Така, мощняк, мощняк битва. Розумієш, яка ситуація? Коли Україна вступить в євроспільноту, Україна буде отримати більше дотацій аграрного сектора, ніж Польща. Значно більше. Це пов'язано з кількістю площі. Там же у них воно ділиться. Ну, але ділиться і прибутковість. Так що у нас, да, ми будемо бігати. Поляки будуть біситись страшенно. Мало того, будемо їх давити, тому що, розумієте, яка ситуація? У нас природні умови більш привабливі, ніж в Польщі. Ми зможемо е, виробляти більш, ну, значно дешевший продукт харчування. І будемо тиснути, тиснути. <laughs> І що не хочете. Так що дійсно у Польщі деякі от агробарони можуть втратити можуть. Ну, от така ситуація.
Що стосується іншого, ну, буде по-різному. Будуть дійсно якісь навіть спільні підприємства. Тому що якийсь газда польський відкриє там заводик, цех в Україні. Наші хлопці з дуру відкриють, потім закриють. <laughs> Не зрозуміють, що це безтолково. Ні, сама така інтеграція на рівні малого середнього бізнесу однозначно буде. Тому що в будь-якому випадку знайомий, знайомий, попрацював, знав, і вона зараз навіть існує. І просто в умовах євроспільноти це буде більш ширше. І не обов'язково тільки Західна Україна, умоляю. Тому що ні, Західна Україна, зрозуміло, вона більш тісніша. Але такі от підприємства, які, скажімо так, от відкрили в Черкаській області, умовно називаю, в селі, невеликий заводик, але робить всю продукцію виключно на Польщу. Буде таке, абсолютно. Абсолютно. Причому продукція може бути різна. Починаючи від харчування, закінчуючи якимось там опилками, табуретками, чим завгодно. Тому що це дуже великі можливості. Це буде працювати. Отак воно працює. Так воно робить. А вибори, вибори. <laughs> Ну ви боже дітей. Хлопці, вибори — це шоу. Для чого потрібні вибори? Щоб народ поматюкався, пересрався, досрався, всрався. А потім говорить, не отих обрали. О-о-о-о, для цього й треба. Ні, в Польщі та ж сама ситуація, що в Україні. Всі незадоволені владою. Ні, до чого з, з поляком говорю, на поляком, не нашим. Він перший час буде матюкатись, що влада великі податки вимагає. Другий час матюкатись, що там всі корупціонери, всі крадуть. Причому всі, всі, всі. Третій час, що жити в Польщі неможливо, ціни скажені, зарплата маленька. Ну і все остальне. Так як у нас, і бо. Ні, ну це традиція, традиція. Люди завжди незадоволені. Хоча сказати, в хвилинку, так, зарплата ж в Польщі. Я можу вам сказати, що коли Польща вступала в євроспільноту, там зарплата була, по-моєму, десь близько ста євро чи двісті євро. Я вже колись робив відео таке. Вже трошки підзабув, але маленьке. Зараз, да, у них, дивіться, бруто зарплата, у них більше тисячі євро. Але у них дуже скажені податки. У них дуже високі податки. Тому у них залишається, на, це не мої слова, це їхні, залишається, ну, в залежності, яким ви працюєте, від сімсот до вісімсот євро. Після сплати всіх податків. І тому виходить така. Звичайно, вони говорять, а у німців, да, не заперечую, у німців після сплати податків залишається десь близько двох тисяч. Дві тисячі, ну, звичайно, різниця є. Але якщо в Україні, ну дивіться, в Україні на сьогоднішній момент з лівачком зарплата сімсот євро. Да, да, не треба, от не треба, припиняй. Як мене завжди це бісить ваше прибідняння? Тошнить, чесне слово. Головне, отримайте зарплату в конверті, лівачок, все. А от, а оце що, не гроші? Ви ж податки з нього не платите. От знаєте, така ситуація. А от мені, да, в тебе по документам мінімалка, не заперечую. Ти з мінімалки платиш. А то, що ти в конверті, не рахуєш? О, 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 а то що?
Ну, щоб дружина не знала те, що, то скажи. Ні, у нас просто в Польщі немає такої зарплати. Там теж є тіньова економіка. Звертаю вашу увагу, що коли Польща вступала в євроспільноту, там було п'ятдесят відсотків, на сьогоднішній момент близько тридцяти відсотків. Не дивіться. В Німеччині менше десяти. Тому вважається, що Польща рухається в напрямок Німеччини, і от на якомусь етапі тіньова економіка в Польщі повинна бути як в Німеччині. Навіть в Сполучених Штатах Америки теж є тіньова економіка. Все до десяти. Ну, Франція і так далі. От до десяти відсотків тіньова економіка, це вважається, да, можна. тридцять це вже багатенько. п'ятдесят, а у нас шістдесят зараз. У нас зараз просто зашкалює, ви собі уявіть. Оце ж одна із причин, чого аж аж пре від вас. Коли ви тут лівачок, там лівачок, тут, на ровному, боже милости, де ці гроші зараз заберуться? Беруться, беруться. Так, податки не платять за то. Ой, як добре, ой, як добре. Да. І от це ж якраз чим ми відрізняємося. Ну і виходить така ситуація. Вроді би, да, в Польщі а, платити треба, а то може не платити. Поки що, поки що. Ще раз повторю, хлопці, ловіть момент! Вступимо в євроспільноту. Уже такої вільності не буде. Ну, гаєчки прикрутять. В Польщі теж було. В Польщі в дев'яності роки оце було там таке, як оце в нас. Тіньова, а потім так от хопа, з двох сторон гаєчки закрутили. Саме цікаве, що деякі умніки говорили, ні, поляка не можна примусити. Можна, виявляється, можна. А як ще так, і я! І примусили. Матюкались, ругались, порозорялись, але податки платять. Страшно, це такий карає дуже жорстоко. Так що така от ситуація. А війна, ну що ж, війна продовжується, куди ж вона зараз дінеться? По великому рахунку, війна в Україні, на жаль, надовго. Тому, що я вам скажу, не чекайте перемогу, буде не скоро. Живіть сучасним життям. Тим паче, є можливість жити в Україні, незважаючи навіть на війну. В деяких моментах навіть краще, ніж в Польщі. Але вибори в Польщі, ну обов'язково слідкувати. Все. Дякую за увагу. Та не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.